Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачні рогалики. І для цього мені потрібна буде сметанка. Я виливаю сюди сметанку. У мене сметана 20%. Далі я додам в сметану 1 чайну ложку розпушувача і ретельно перемішаю. Далі додаю смалець. Ось так треба гарнесенько все перемішати. Борошно в мене вже просіяне. Додаю потрошечки борошно. Все, друзі, замісила я тісточко. Ось таке м'ягесенько тісто получилося. Багато мукички не треба додавати, щоб воно не було забитим. Зараз я накриваю пленочкою і відправляю в холодильник на 1 годину. І пройшла година часу. Я дістала тісто з холодильника. Трошечки притрушу борошном. Ось так. І поділю тісто на 4 рівні частинки. І розкатуємо тісто. Все, друзі, ось таке тонесеньке тісточко у нас вийшло. Далі ріжемо на 8 рівних частинок.
Начинку я беру халву. Ось такі кусочки невеличкі халви. Ставимо ось так і легесенько закручуємо в трубочку. Ось такі рогалики у нас получаються. Беру шматочок халви, ставлю на серединку і легесенько ось так закручую. Ось так у нас виходить. І також в мене є мак. Ставимо по ложечки маку. Ось так. Попередню порцію ми ділили тісто на 8 частинок, а зараз я буду ділити тісто на 12 частинок. Будуть такі малесенькі рогалики. Ось такі маленькі рогалички у нас получаються.
Готові рогалики відправляю в розігріту духовку на 180 градусів на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, рогалики готові, ось такі вони випечені. Я пекла подвійну порцію. Ось ці рогалики — це ті, що ми ділили на 8 частин, а ці, що ми ділили на 12. Поки вони теплесенькі, ми беремо і паніруємо їх в цукровій пудрі. Такі рогалики в мене получилися. Вони дуже крихкі, пісочні і дуже смачні. Рогалики можна приготувати з будь-якою начинкою і з доступних продуктів. Хочу розламати, щоб вам показати, які вони гарнесенькі, смачні получилися всередині. І ось такі малесенькі теж. Так що, мої хороші, готуйте, смакуйте, всім добра і миру.